Вітаю! Сьогодні ми переглянемо апартаменти вартістю 210 тисяч євро, 92 квадратних метри. В наших апартаментах дві спальні кімнати, дві ванні кімнати, дві тераси, загальний басейн та фінська сауна. Ходімо подивимось. Отже, ми в наших чудових апартаментах. Дуже зручно, що зайшовши сюди, ви одразу можете повішати свій верхній одяг. Досить просторна шафа. Також сюди можна поставити своє взуття. Зверніть увагу, що апартаменти дуже світлі та стильні. Ходімо в нашу спальну кімнату номер 1. Ця кімната може бути як гостьовою, так і дитячою. Тут є також велика шафа вбудована, ліжко можна замінити при бажанні та вихід на терасу. Але ми до неї повернемося трошки пізніше. А зараз ми переглянемо спальну кімнату номер 2. Досить простора, також світла, має велику вбудовану шафу, велике двоспальне ліжко, дуже гарна кімната. І величезний плюс в цій квартирі, що ця спальня має свою особисту ванну кімнату. Ця ванна кімната просто величезна, тут дуже багато місця. Є раковина для двох персон, велике дзеркало, що для нас, дівчат, є невід'ємним плюсом також, туалет та велика душова кабіна. При бажанні тут можна повісити електросушитель для ваших полотенець. І, як завжди, в нас у кожній ванній кімнаті тепла підлога. А зараз час переглянути нашу чудову терасу з боковим видом на море. Ходімо. Ось ми на нашій прекрасній терасі. Тут достатньо місця, щоб облаштувати гарний куточок і насолоджуватися цим прекрасним видом. Також в наших апартаментах є загальний басейн та фінська сауна. Ми обов'язково туди зайдемо і переглянемо.
До речі, в коридорі ми маємо ще одну величезну шафу для зберігання. Тут у нас є бойлер, пральна машина та ще є купа місця, куди можна поскладати особисті речі. Зараз ми знаходимося в нашій ванній кімнаті номер 2. Це дуже зручно, тому що ця ванна кімната може бути для гостей, а друга ваша особиста. Тут також достатньо місця, є все необхідне та тепла підлога. Зараз ми знаходимося в нашій вітальні, яка в нас, як завжди, з'єднана з кухнею. Тут дуже світло, затишно та просторо. Прошу звернути увагу на те, що в усіх апартаментах у нас внутрішня система кондиціонування, яка охолоджує влітку та гріє зимою. Це дуже зручно. На кухні в нас є все необхідне: варочна поверхня для приготування їжі, духова шафа та посудомийна машина. Також маємо машину для приготування кави, чайник, мікрохвильова піч, холодильник. Все це входить у вартість наших апартаментів. Тут у нас знаходиться зона для відпочинку та зона для обіду. А тепер ходімо подивимось нашу терасу. Хочу зауважити, що в цих апартаментах сонячна сторона, а це великий плюс, тому що більше світла і тепліше. До речі, я також живу в новому будинку від Alegria, і в моїх апартаментах досить тепло. Я майже не вмикаю кондиціонування на режим опалення. Завдяки вікнам, товстим утепленим стінам, це дуже велика рідкість для іспанських будинків. Ми будуємо якісно, комфортно і в нас хороша шумоізоляція. На цій терасі ми вже маємо облаштовану зону відпочинку. Також в нас вид на море і тиха, спокійна вулиця, що є також величезним плюсом.
А зараз ми переглянемо наш басейн та фінську сауну. Ходімо. Маємо загальну чудову зону для відпочинку, басейн та фінську сауну. А зараз ходімо поговоримо про наші витрати. Отже, за 210 тисяч євро ми маємо чудові апартаменти з двома спальними кімнатами, з двома ванними кімнатами, всього в 100 метрах від моря. Щорічний податок ІБІ складає 258 євро, а комунідад складає 84 євро на місяць. Дякую вам за перегляд, ставте нам лайк та обов'язково передивіться інші пропозиції на нашому YouTube каналі. Квартира в нашій новобудові – це завжди вдалий вибір. Alegria, ми будуємо вашу мрію.